Ну що ж, створимо базу даних країни світу. Відкриваємо програму Access, Microsoft Access. Очевидно, будемо створювати порожню базу даних. В діалоговому вікні оберемо місце, де ця база даних буде створена. Ну, наприклад, хай вона створюється в папочці «Документи». І назвемо цю базу даних країни світу. Тиснемо кнопочку ОК. Натискаємо Створити. Ну, будемо так казати, наша база даних є створена. Ну, але вона є поки що абсолютно порожня. Рекомендую оцю таблицю один вилучити, просто закрити і приступити до створення нашої бази даних. Нагадую, наша база даних буде складатися з двох табличок, між якими ми встановимо зв'язок. Одна табличка буде називатися «Частини світу», і вона буде мати всього-навсього одне поле, назву частин світу. Нагадую, тих частин світу є шість. А друга табличка буде називатися «Країни» і буде містити кілька полів. Отож, вибираємо вкладку «Створення», конструктор таблиць. Ну і спочатку створимо оцю табличку, яка називається «Частини світу». Вона буде містити одне поле «Частина світу». Зверніть увагу, як я це роблю. Тобто ім'я поля, воно не може складатися з двох слів, це має бути одне слово, без пропусків. Ну, от, наприклад, можна це зробити так. Тоді в полі тип даних я залишаю короткий текст. Роблю це поле ключовим, тому що воно буде унікальним. І натискаю на хрестик. Закрити таблицю, даю назву таблиці.
Тут можна так. І натискаю на ОК. Тепер цю табличку можна відкрити вже не в режимі редактора, а в режимі перегляду. І в наше поле частини світу внесемо наші шість частин світу. Ну, почнемо. Ну, а інші частинки світу ви зробите самі. Тепер створимо ще одну табличку, яка буде називатися країни. Знову ж таки, обираю конструктор таблиць і тут вношу поля. Назва, короткий текст. Далі частина світу. Ну, теж це буде текст. Далі у нас має бути площа. І тут площу ми будемо вимірювати числовим типом. Число. Населення. Кількість населення теж тип даних число. Столиця. Короткий текст. Ну і додамо ще одне поле прапор. Оскільки прапор – це малюнок, то в нас є <clears throat> ось такий тип даних, називається об'єкт O L E. Це, власне, оцей об'єкт, який нам дозволить зобразити прапор. Ну, очевидно, що тут треба добрати ключове поле. І ключовим полем, звичайно, у нас буде поле назва, тому що у нас двох країн з однаковою назвою у світі не існує. Натискаємо ключове поле. Ну і можемо зберегти нашу таблицю. Назвемо її країна.
Але наша робота ще не завершена. Ми маємо ці таблички пов'язати, щоб база даних зберігала цілісність, ну і так далі. Так от, є кілька способів, і ми скористаємося одним з таких дуже простеньких способів. Ми використаємо, оскільки в нас в таблиці частини світу, країни є поле частини світу, то ми попробуємо скористатися таким методом, який називається методом підстановки. Тому я ще раз відкрию табличку країни в режимі конструктора. Це можна зробити правою кнопочкою миші, конструктор. І отут, де поле частина світу, я оберу ось такий майстер підстановок. А далі виконую наступні дії. Обираю отримати з іншої таблиці або запиту. Тоді обираю таблицю частини світу. Перекидаю це поле у вибрані поля. Натискаю далі, натискаю далі, натискаю далі і натискаю готово. Зберігаю цю табличку, закриваю її. І от я попробую просто відкрити таблицю країни в е, режимі перегляду. Так от, коли я ось тут на це поле частини світу клацну, бачите, що в мене з'явилося? У мене з'явився список. Список е, з тих країн, з тих частин світу, які я вніс. Е, які я вніс. Власне, е, це, ну, таке обмеження, тобто, бачите, я тут не можу внести якусь іншу частину світу. Е, тобто це, власне, ось ця цілісність даних забезпечується ось таким методом. Ну, але ще, це, це ще не все. Нам же ж треба встановити зв'язок. А нагадую, який у нас там буде зв'язок? У нас буде зв'язок один до багатьох. Чому один до багатьох? Тому що одна країна, е- ми маємо частина світу одна, а вона містить багато різних країн. От, тому нам треба е- дещо ще доробити. Ми перейдемо в поле знаряддя бази даних і натиснемо на кнопочку «Зв'язки». І от бачите, у нас з'явився ось таких дві, дві таблички, між якими, бачите, встановлений вон зв'язочок, він є. Ось. Але це зв'язок, який називається підстановка. Нам цей зв'язок треба все-таки удосконалити. Тому е, я натискаю на цей зв'язок правою кнопочкою миші, вибираю «Змінити зв'язок». Бачите, і в мене, ну, от система вже сама встановила, що це один до багатьох, але ми ще не маємо ось такого забезпечення цілісності даних і так далі, так далі, так, ну, і каскадного оновлення пов'язаних полів. Е, тому ми ось натиснемо ось тут, е, поставимо три галочки.
Натиснемо кнопочку ОК, і бачите, система нам вже побудувала оцей зв'язок, який називається один до багатьох. Тобто в якійсь частині світу знаходиться багато країн. Закриваємо от, е, нашу е, схему даних. Ну і тепер можна перейти до заповнення е, таблиць. Нагадую, вам треба буде заповнити е, всі частини світу, їх є шість, е, і внести е, списки, е, список країн, е, які знаходяться в різних частинах світу. Ну, таких країн має бути щонайменше двадцять. Єдине, чого сьогодні ми не будемо робити, ми внесемо ці дані, максимально всі дані, окрім графічного зображення, окрім прапора, це буде в нас робитися на наступному занятті. Успіхів!